Мікс жіночої білизни Esmara, ваша улюблена білизна, класний мережевний бюстгальтер. Трусики котонові. Різні розміри, є ось такі в упаковочках набори, розмір М. Однотонні в чорному кольорі XL. Такі ж М, L та XL. Без упаковочок є ось такі класні безшовні в наборі з стрінгами. Також такі ж безшовні, три в упаковочці. Три в наборі, верніше. Такі котонові, купальні плавочки попалися. Така білизна. Бодики в розмірі S та S. Та в упаковках набір трусиків розмір М однотонні. Ось такі 2XL. Такі бодики Елічка, на довгий рукавчик Елічка, трусики Елька, бюстик 95L, XL, нічна сорочка, 40 розмір. Це може бути, до речі, комплектом. Трусики М, бодик М, топ Елічка. Дуже класної якості, коригуюча білизна, розмір L, LXL, L, нічна сорочка, 42 розмір.